Пробуємо розбудити і завести нашу вісьмірочку. Я не знаю, чи включився, ти подивись, поки ми з тобою йшли, поняв, знімати. Тест-драйв, тест-драйв, чувак.
Коли маленька ожила, да? Давай ключик, будемо пробувати.
Даю. Андрюша, що, тобі така честь? Ні, давай я, у нас уже традиція, давай я, давай.
Давай.
Давай. Ми вже навіть чуєш, дивись, ми тільки почали зранку дефектування, вже поставили селектор новий, бачиш, хрустальний? Пакетику, пакетику, вже все. Вже хлопці хочуть заводити, так що перший завод якраз разом з вами. Давай, зараз дамо жару. А що, ми заводимо і глушимо, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? А не буде там тому в бабочки той салам алейкум?
Та бабочки ні. Работає. Слава Ісусу Христу!
Дуже круто, я довольний. Коротше, отак от, бачиш, ми вже завели автомобіль і не пройшло і дня, півдня все пройшло, вже запустили, вже все зробили. Ще раз? Хочу ще раз, давайте ще раз запустимо. Це таке задоволення, чувак. Ну давай.
Ні, так а що це?
А я хочу підсняти собі в сторіс, можна? Що?
Дядя Коля, все, я її тушу поки. Ждем помпу. Я зараз відключаю нейтраль з неї. Ти ручник.
Давай, помпа має вже їхати. Давай, ти бачив? Це ж круто, чувак, це просто, блін.
Знаєш, що саме цікаве? Що тут навіть підворотня задня вісь. Прикинь, комплектація йде. Ну це, коротше, і музика Bowers Wilkins, і камери 360, навіть
Що позарядиться?
повністю скло. Повністю скло, друже. А колір? Я не знаю, чи камера передасть, дивись. Ти подивись на цей колір, ти подивись. Ні, ну, просто треба зрозуміти самий головний фактор. BMW ніколи не робила і не робить маршруток. У нас, до речі, було в YouTube Добре. У нас в попередньому ролику про М5 ми розповідали про пошкодження, щоб головне, це два фактора, на мою думку, не було пошкоджено агрегатних деталей і тоді, коли стріляє безпека, про торпеду. Але в нашому випадку, дивіться, торпеда у нас зірвалася. Бачите? Торпеда взірвалася, але в даній комплектації йде розширена шкіра, тобто весь салон обшитий шкірою, весь. У нас консоль обшита в коричневу шкіру, всі дверні карти обшиті в шкіру, торпеда обшита в шкіру. Тому ми просто демонтуємо ту частину торпеди, там, де є шкіра. А ти виключив її, так? Да? Ми замінимо повністю всю безпеку, переш'ємо цю частину по шву, і у нас буде торпеда як нова. У нас було вкрадено селектор передач хрусталь. Ми вже купили новий комплект, вже поставили, він вже працює. По пошкодженням. Дивись, так, по пошкодженням основний з агрегатних деталей у нас є тут лонжерон, але лонжерон у нас цілий, оскільки тільки передня частина у посилювача алюмінієва, вона загнулась частково. Вся ходова частина у нас також ціла, все ціле, радіатор я навіть ще не перевіряли. Єдине, що у нас поламалося, це помпа, вон вона лежить. Помпа, ми зараз її вже замовили, замінимо і будемо заводити автомобіль. З неприємного, оскільки не завжди все приємне, це є оцей, бачиш, загнулася сама фільоночка ось тут. Є таке от пошкодження, але ми її витягнемо. Витягнемо і все буде гаразд, пофарбуємо і все буде чотенько. Тому за це можна не переживати, оскільки стакани всі цілі, нічого ніде не змістилося, агрегатні деталі всі цілі, що по цій, так і по тій стороні. Все! Тут нема що більше сказати. Бо машина майже, ну, не майже, вона нова. Чоловіче, 12 місяць, 17 число 21 року. M-Performance. M-Performance.
Навіть тормоза перформанс, дивись, покажи тормоза, диви, які супорта. Класна маршрутка. Я тобі дам маршрутку. Ти сьогодні на маршрутці додому поїдеш.
Ось це фільонка.
А це?
Це якась, я не знаю, як бризовик, як воно правильно.
Ну це ж теж фільонка.
Фільонка ось фільонка. Оце ось. Внешне.
Правильно, це фільонка.
Це фільонка.
Дивись.
Це фільонка.
Та я розумію. От дивись. От я просто вважаю, що оце теж фільонка. А оце вже йде агрегатна частина кузова.
Це агрегат.
Ну, агрегатна частина кузова, типу основна деталь.
Да, агрегат. І ще
Що таке фільонка?
А оце агрегатна частина кузова.
агрегат.
Агрегатна? Вона несе безпосередньо якусь силову конструкцію?
Ну да, силову конструкцію, конечно, воно ж морду тобі держить.
Ну, то це ти так думаєш, а я так не думаю.
Оці всі. Не, ну я ж теж не баварський інженер.
Ну, типу, хай підписчики там ставлять лайки, колокольчики і пишуть в коментарях, є це фільонка чи це немає фільонки.
Да, напишіть в коментарі. Точно.
Ну і все. Це фільонка, на яку кріпляться основні інші деталі. Що ти мені розказуєш?
Що таке фільонка?
Пільонка.
Ну, це, коротше, фільонка — це взагалі тонкий метал, так?
Ну, пільонка. Да.
Ну.
Ну, типа. Андрій, що таке пільонка?
А?
Що таке пільонка? Як це об'яснити правильно?
Це зовнішня частина кузова.
О, у нас експерт з Баварії приїхав.
Давайте підійдемо до експерта, будь ласка, візьмемо інтерв'ю.
Експерт з Броварів приїхав. Давай. Експерт з Броварів до нас приїхав особисто, щоб сказати, що таке фільонка, а що ні. Пан Андрій.
Студія, студія.
Студія.
Це твоя дитина? <laughs> Ти коли останній раз їла м'ясо?